Анатолій Лукіянчин у себе в майстерні до різдвяного столу виготовляє дерев'яний посуд. Суспільному розповідає, працює увесь день.
Виготовляю ложки, цукерниці, фруктовниці. Дуже гарно на різдвяному столі. Багато ложок це таких кухонних в мене, як кутю мішати, кутю варити. Це моя любима майстерня, де я проводжу більшу частину свого життя. Кожний день зранку десь з 7:30 до 5 години зараз, бо трохи вже давлення, раніше було і до 10, і до 8, і до 9. Це я тут працюю. Це моя головна майстерня.
Майстерень у нього кілька, каже Анатолій Лукіянчин. В одній йде заготівля сировини, в інших – поетапна обробка деревини. Має різьбяр і свій музей. Його, розповідає, відкрив 4 роки тому. Тут зберігаються майже тисячі інструментів. Колекція рубанків, до прикладу, налічує понад 300 одиниць.
І самий головний інструмент столяра – це рубанок. Навіть коли розкопали Помпеї, знайшли б два рубанки. Ніхто точно не знає, хто їх коли придумав перший і так далі. Навіть оці штучки всякі, так? Оце, наприклад, фельдгебель, фельдс вибрати. Але його перше слово – це рубанок. Це єдиний інструмент, що я знаю скільки йому років. Оце англійська фірма Белі. Зразу, коли почали випускати металеві рубанки, отакі, думали, що буде погано по дереві скользити. І так, це так називаємо гібридний рубанок. Підошва дерев'яна, а це все металеве. Вона в 1920 році, це я знайшов в інтернеті, прикоротила їх випускати. А китайці, може, до сих пор випускають, ми ж не знаємо. І того я знаю, що це більше 100 років. А цей рубанок називається фігарей. Що таке фігарей? Це фільонки на двері вистругати. Це фігарей називається рубанок такий. У мене ці рубанки всі з різних місць.
Всі інструменти, розповідає майстер, робочі. Відвідувачі музею можуть спробувати на них попрацювати, змайструвати щось на згадку. І все це безкоштовно.
Вази сохнуть в мене один рік, висушуються, а потім вже вони обробляються і робляться вази. А це вже вази, тільки вже готові. Чим вони цікаві, що вони вибрані всередині, і причому вибрані, бачите як. Яка ваза, так воно вибрано. Це дуже рідке явище. Не знаю, може хтось на Україні робить, але я ще не знаходив.
Різьба по дереву, розповідає Анатолій Лукіянчин, зацікавила його ще в дитинстві.
Ходив в столярну майстерню нашу колгоспну, там і столяра були хороші люди, вони мені показували. А потім, коли вже після армії, почав їздити в Косів, там центр у нас обробки дерева на Україні, щоб щось трохи навчитися. І тоді ще не було інтернету, книжки скуповував, щось десь підказали, щось десь сам додумався. І так потихеньку. Двох речей у мене не буває однакових. Всі речі унікальні.
Дерев'яні вироби майстер виготовляє як для себе, так і на замовлення. Каже, хоч робота різьбяра складна, але її може осилити кожен. Головне – бажання.
Якщо ти цю роботу любиш і тебе до неї тягне, люба людина буде займатися. Але якщо не любиш примусово, ніхто не буде займатися, розумієте?
Перше треба, щоб зараз дуже модно вже там всяке, а це треба любити. Це саме основне, як любу професію. Тоді ти щось в житті доб'єшся.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.